А ви знали, що в Україні можна абсолютно легально не платити за доставку газу, особливо якщо ви пенсіонер? Це не жарт і не шахрайство. Такий спосіб справді існує, але, як завжди, є свої нюанси, про які важливо знати. Для цього додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал, поставте лайк, аби не пропустити важливої інформації, яка заощадить вам кошти. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на складні теми. І сьогодні будемо розбиратися з оплатою за доставку газу. Оплата за газ – це те, що ми реально сплатили. За доставку газу – це гроші, які йдуть облгазам за підтримку труб і мереж. Навіть якщо ви зовсім не користуєтеся газом, труба підведена до вашого будинку. Її треба обслуговувати, підтримувати тиск, проводити ремонти, тому рахунок приходить усім. Але головна родзинка в тому, що ця плата не залежить від того, скільки ви витратили саме цього місяця. Вона рахується за вашим річним обсягом споживання. Якщо минулого року ви спалили більше, наступного року платіжка за доставку буде вищою. А тепер давайте розберемося, чому ця ситуація викликала обурення у суспільстві, зокрема серед пенсіонерів. Я вам чесно скажу, питання доставки газу для мене ніколи не було проблемою, тому що я просто їм не цікавився. Річ у тім, що я сплачую десь приблизно 25 гривень на місяць за газ, і особливо навіть не переймався, де там доставка, де там просто за споживання, тому що це, як на мене, не такі великі суми, і я можу якби собі дозволити, не маючи ніякого клопоту, це сплатити, я навіть цього не помічаю. Ось. Ну і якби я не був журналістом, якби я не був блогером, якби я не працював на цьому каналі Polit.Media і моєю аудиторією не були б ви, для яких ця тема цікава, то, можливо, я пройшов би повз. Але оскільки я бачу, що ця тема дійсно хвилює частину нашої аудиторії, і вона торкається незахищених верств населення, зокрема пенсіонерів, то, звісно, я вирішив, що треба в цьому розібратися. Хоча спершу я не зрозумів, а в чому проблема? Думаю, доставка газу, так, оплата за доставку газу, це ж копійки.
От, і спочатку я не зрозумів, чому такий галас здійнявся у соцмережах, чому постійно про це пишуть. Але потім я згадав, що треба трошки бути уважнішим і розуміти, що поруч зі мною тут в Україні живе чимало людей, яким жити складніше, які фактично виживають. Мова йде про пенсіонерів, які дійсно намагаються якось вижити за оцю мінімальну пенсію, яку надає держава, так, а це трошки більше там 2000 гривень. І звичайно, що для них 25 гривень, 30 гривень – це дуже відчутна сума. Тобто кожна зайва копійка, вона відчутна. От, мінімальна пенсія 2361 гривня. А якщо говорити про села, про пенсіонерів, які живуть у приватних будинках, ця сума може сягнути 300-500 гривень, кажуть експерти. Напишіть в коментарях, будь ласка, скільки ви платите за доставку газу. Я можу помилятися, які зараз суми дійсно, чи справді для вас це проблема. Тому що в містах, якщо ви користуєтеся, як я, газом лише для того, щоб приготувати їжу, то це дійсно може бути така невідчутна сума. А якщо ви нагріваєте воду, якщо дійсно ви використовуєте газ в господарстві, то це зовсім інша справа. Але проблема навіть не в тому, а проблема в тому, що навіть якщо ви не використовуєте газ, але підключені, так, до загальної газорозподільчої системи, ви все одно мусите за нього платити. Що кажуть пенсіонери? Кажуть, що коли пенсія маленька, то будь-який зайвий платіж він б'є по кишені. І питання тут вже не тільки в грошах, а й у справедливості. Люди відчувають, що їх змушують утримувати компанії-оператори газових мереж, навіть якщо вони газу не використовують. І це виглядає як платіж за повітря. При цьому, як пояснює Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, пільг чи звільнення від плати за доставку газу для пенсіонерів не передбачено. Тобто газу майже немає, а платити все одно треба. Ось чому для багатьох це серйозна проблема. І тому чимало пенсіонерів замислюються над тим, а чи можна взагалі не платити за ту послугу, якою вони не користуються. І це справедливе обурення викликає у людей. Єдиний законний спосіб не платити за доставку газу – це повне відключення від газорозподільної мережі. Що для цього необхідно зробити для того, щоб потім не мати проблем?
По-перше, потрібно звернутися до своєї газорозподільної компанії з письмовою заявою, пройти технічну процедуру відключення, зазвичай це встановлення пломби чи заглушки на трубі. Ну і також отримати відповідний акт про відключення. Це може зайняти певний час, тому що ви розумієте, що це така бюрократична система, не дуже приємна. Ось тому, можливо, хтось із вас вже колись вирішив відключити собі газ. Напишіть, будь ласка, як це працює на практиці, скільки по часу зайняла ця процедура. Я думаю, що ваш досвід, він може бути корисним для інших. Також, друзі, важливо розуміти, що без офіційного відключення плата все одно буде нараховуватися незалежно від того, чи вмикаєте ви газ, чи ні, чи користуєтеся ви ним, чи не користуєтеся. А якщо при цьому ще й не передавати показання газового лічильника до 5 числа кожного місяця, у платіжці можуть з'явитися завищені суми. Але, друзі, я в жодному разі не закликаю вас відмовлятися від газу і зараз усім масово йти і писати заяву на відключення. Треба зважити всі за і проти, тому що, як я сказав на початку, тут є певні нюанси, і тому кожен вирішує для себе сам. Адже перш ніж зважитися на відключення газу, врахуйте такий момент. Якщо ви захочете відновити газопостачання, ну, різні можуть скластися обставини, ви зрозумієте, що все-таки стара система вас більше влаштовує. Спробували, не підійшло. Ви втратите чималу суму грошей, адже доведеться платити за підключення, і це вже може сягнути кілька тисяч гривень. Тобто цей варіант відключення від газопостачання підходить тим, хто реально не користується газом і не планує ним користуватися в майбутньому. Наприклад, якщо ви перейшли на дрова або електрику. Тож, перш ніж приймати рішення та зважити всі за і проти офіційної відмови від газу, ви можете вже порахувати свій платіж за доставку у 2026 році. І тоді вже для себе якось зрозуміти, чи буде вам вигідно залишатися на тій системі, яка є зараз, чи все-таки вигідніше відмовитися від газопостачання державного.
Отже, сума визначатиметься за фактичним обсягом споживання за так званий газовий рік. Він завершується 30 вересня 2025 року, а новий починається з 1 жовтня. Щоб розрахувати орієнтовну суму, потрібно визначити свій річний обсяг споживання газу за період із жовтня 2024 року по вересень 2025. Ці дані можна знайти у кабінеті споживача на сайті оператора газорозподільних мереж. Далі отримане значення слід помножити на чинний тариф для конкретного регіону, а результат поділити на 12 місяців. Таким чином, кожен може заздалегідь дізнатися свій щомісячний платіж за доставлення газу у наступному році. Друзі, напишіть у коментарях, яка сума у вас вийшла, чи платите ви за доставку газу і чи є для вас це взагалі проблемою. Якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк, підпишіться на канал та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе і свої кошти.